Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Вітаю, любі друзі! Нині у нашому рідному краї дивна пора хазяйнує і гуляє. Листя деревам, кущам золотить. Краплями з хмароньки часто дощить. Може, діти, не знаєте й досі, як ця пора називається? Так, осінь. Осінь називають господинею, щедрою порою. Усіх вона радує своїми подарунками, але не простими, а корисними та вітамінними. Господиня осінь всіх маляток просить завітати на город, там веселий в нас народ. Таку цікаву казку розкажу вам, дітки, я. Зустріла на городі картопля буряка. Чому сумний ти, друже? Спитала тут вона. А як не сумувати? Буряк відповідав. Якщо салати з мене ніхто не скуштував. Такого бути вже не може, картопля завела. Смачний салат із буряка діти їдять щодня, а ще морквинку, цибулю чи часник вони завжди з охотою з'їдають на обід. Тоді зрадів же бурячок, картоплю пригостив, всіх овочів до себе у гості запросив. Тут був гарбуз великий, маленький кабачок, прийшла сюди петрушка та свіжий огірок, за ними завітали окріп та старий біб. Капуста так раділа і перець заспівав. Кого тут ще немає? Буряк перепитав. І тут кричить здалеку синенький баклажан. А де наш помідорчик? Напевно, заблукав? Та ні, ви мої друзі, я зовсім не блукав, а ще на квасолинку хвилинку зачекав. Ось так, мої малята, всі овочі зібрались, щоб їх запам'ятали, вони так постарались. Друзі, про що ця казка?
Ця казка про овочі. Де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. А чи запам'ятали ви овочі, які прийшли в гості до бурячка? Тоді спробуємо, друзі, овочі всі описати. Що це? Морква. Морква яка за смаком? Смачна, солодка, соковита. Морква де росте? Морква росте на городі. Які страви готують з морквою? Борщ, суп, салат, котлети, вітамінний сік. Що це? Цибуля. Цибуля яка за смаком? Гірка. Цибуля де росте? Цибуля росте на городі. Які страви готують з цибулею? Борщ, суп, салат. Що це? Помідор. Помідор який за смаком? Соковитий, кислуватий. Помідор де росте? Помідор росте на городі. Які страви готують з помідором? Борщ, овочеве рагу, салат, вітамінний сік. Молодці! Добре попрацювали. Тепер відпочинемо з вітамінками.
Головою покрутили, руханка, плечі вгору опустили, руханка, руки в сторону, як крила, руханка, і гарненько покрутили, руханка. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, посміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила.
Друзі, вивчимо чистомовки. Оді, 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 ми працюємо на городі. Скажемо разом. Оді, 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 ми працюємо на городі. Ик, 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 там посадимо часник. Повторимо разом. Ик, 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 там посадимо часник. Як, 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 червоненький буряк. Скажемо разом. Як, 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 червоненький буряк. Ок, ок, ок і зелений огірок. Повторимо разом. Ок, ок, ок і зелений огірок. Ор, ор, ор і смачненький помідор. Скажемо разом. Ор, ор, ор і смачненький помідор. Чі, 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 це корисні овочі. Скажемо разом. Чі, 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 це корисні овочі. Молодці! Де знайти, скажіть швиденько, нам вишеньки червоненькі, груші, сливи, виноград. Треба зазирнути в сад. Осінь господиня приготувала нам щедрі й корисні дарунки та запрошує зібрати врожай. Дерево, на якому ростуть яблука, називається яблуня. А з яблуні збирають урожай яблук. Скажемо разом: яблуня, урожай яблук. Яблуня, урожай яблук. Дерево, на якому ростуть груші, називається груша, а збирають урожай груш. Скажемо разом: груша, урожай груш. Груша, урожай груш.
Дерево, на якому ростуть сливи, називається слива. А збирають урожай слив. Скажемо разом. Слива, урожай слив. Слива, урожай слив. Розумнички. І дорослі, і малята мають це, звичайно, знати, що дари осінні цінні, в них багато вітамінів. Повсякчас нам слід вживати. Вам, малята, та мені фрукти, овочі смачні. Дякуємо, господиня осінь, за щедрі дари. До зустрічі, друзі!